Друзі, доброго дня! Знову ми на каналі OneAuto.cars.ua. Для вас цікаві автомобілі знімаємо, показуємо відео. Зараз у нас представлений Nissan Leaf. Наші планочки, наш QR, наш сайт, наш номер телефону. Крутий Nissan Leaf 13 року. Реально 14-го, але Україна буде реєструвати як 13-й. Машина має 118 тисяч пробігу. Електрична повністю. Дуже гарна комплектація. Обійду, покажу вам цю красу. Японське авто. Nissan Leaf одні з найкращих в своєму роді. Протестовані нашим ринком, нашими людьми. Все супер. Гарні ледики, бачите, які. Трошки сніжок. О, гарно старається. Вже нагрілась фара. Покажу, дивіться, яка гарна фара. Дуже гарні. Оптика в них. Японець вміє гарненько зробити, щоб виглядало. Так, значить, 13-й рік, електрична, проїжджає в районі 130, 140 до 150 км. Це 24 кВт батарейка. Дуже популярне авто. Zero Emission. Так, безключовий. Ось дивіться, яка краса всередині. Це велюр. Дуже класний. Він на дотик просто мега-мега приємний. Клімат тут все як має бути. Навігація, автомат. Ось така краса. Підігрів руля, таймери. Показую зразу. І давайте і капот вже покажу. Так. Перше. Відкриваємо капот, покажу. Друзі, дивіться. Зразу яке моє спостереження. Подивіться. Залито повністю на заводі клеми. Все в оригіналі. Це оригінальний акумулятор. Навіть якщо вам прийдеться, можливо, через кілька років, 3-4 поміняти, ви будете знати, що ви знімали оригінал японський акумулятор. Тобто без жодного прибільшення. Дивіться, зараз поставлю полочку, бо трошки важко.
Дивіться, бачите, все в оригіналі. Дивіться. Воно не знімало, все в оригіналі. Це воно заведено, друзі. Так, добре. Тут подивились. Ставимо. Закриваємо. Відкриваємо тут. Так. Що ми маємо тут? Маємо суперчардж. Це для швидкої зарядки. Під'їжджаєте на станцію, за 20 хвилин вона заряджена. 60 кВт зарядкою. Це хатня зарядочка. Сюди раз, зараз покажу штекер в багажнику. Все. Раз, теж з пульта відкривається, все як має бути. Омивачі фар. Так, камера заднього виду. Так, що ми маємо тут? Дивіться. Зарядку нову дали. Я думаю, що там та вже було досить негодна. Я показую по штекеру, бо хто розуміє, якщо користуємося таким штекером, що зарядка ношена. Це новесенька. Ось. Навіть кабель не брудний. І ось вперед, де я казав, включаємо все. Ще така сумка є їхня фірмова. Тут от різні, до речі, у нас. Що там має бути? Ось, бачите, дивіться, комплект. Континенталь насос, все як. Дивіться, який домкрат. Він ще ні разу звідти не витягувався. Машина в оригіналі. Це норвезький автомобіль. Норвегія славиться чим? В транспорті, всьому решту. Вона славиться тим, що вона мега якісна. Мега. Нема. В Норвегії виробник машин не може продати неякісне авто. Воно заведено так роками. Це скандинавські країни, Швейцарія, Норвегія, там мега-мега якісні тачки. Ось така краса, друзі. Ще по салончику покажемо вам. Так, ось прошу. Два ключі, відповідно, підігріви сидінь, підігріви задніх сидінь. Ось, бачите, перемикач є. Задніх сидінь. Так, швидко телефон не встигає сфокусувати, я вибачаюся. Так, ось така краса. Нічого не брудне, це не брудне, це велюр, бачите він. Дуже гарна машинка. Все в ідеалі. Ось такі карти, бачите, це теж все велюрове таке. О, дуже приємно. Не брудне, говорю. Зразу вона така приїхала, ми навіть не віддаємо. Брудне самі підчистимо, все зробимо, все як має бути. Місця достатньо. Будь-яке крісло, одне крісло для маленької, ще двоє менше дітей без проблем тут розміщаються. Велюр чиститься ідеально. Хто має щось велюрове, знає, про що я говорю. А взагалі зараз хлопці, професіонали, 1000 гривень і чистять салон без проблем. Раз в рік собі почистили, якщо то в тому якась є проблема. У мене одні клієнти наші кажуть: ой, то світлий салон чистити. Я кажу, друзі, то світлий салон виглядає так, як не виглядає жоден салон. Тому рекомендуємо до покупки OneAuto.cars.ua. Тут трошки така куска є. До речі, вона вся в оригіналі машинка. Жодного підкрасу нема, тому нічого тут от не шаманимо, не робимо. Все, що було таке, недоторкане. Оригінал мусить бути. Коли у вас все в оригіналі, ця панелька, вона заряджає акумулятор маленький. В разі, якщо машинка трошки далі постояла, якщо він не підсідав, ось ця панель підзаряджає маленький акумулятор. І відповідно дає далі. Ось така краса. Друзі, OneAuto.cars.ua. Є питання, пишіть, телефонуйте, номер під відео, ціна під відео. Крутий Nissan Leaf. Ніяких нюансів, купили автомобіль, нічого не робите, електрична машина, вдома зарядили. Якщо не вдома, то на зарядній станції в різних торгових центрах. Вона заряджається за 20 хвилин без жодних проблем. Їде там 120 плюс, хай так скажемо. Та? Бо різні там знатоки. Ой, вона стільки не проїде, вона стільки не проїде. Я особисто на ній 100 з копійками проїжджав, ще лишалося 15-17% заряду, тому ті всі, хто говорять, знаєте, вони там, певно, на тих машинах не їздять. Тому, друзі, коментуйте, підписуйтесь обов'язково. OneAuto.cars.ua, наш автосалон, гарне авто в наявності міста Львів. Бачите, позаду авто Арена Львів. Наша крута, гарна арена. Локація теж автомобілі тут знаходяться, так що телефонуйте. Гарного дня!